Сучасні ігри стають дедалі вибагливішими, але не кожен хоче витрачати половину зарплати, щоб побачити плавні два К на ультраналаштуваннях. І ось тут починається найцікавіше. Я знайшов вже готову збірку Dragon Lucky на GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ventus O C з повним набором R T X технологій. І новий D L S S чотири, і прокачаний Ray Reconstruction. Тож воно реально витягує всі сучасні тайтли без будь-яких танців з бубнами. Я провів із цим комп'ютером деякий час, хорошечно його протестував та душевно награвся. Тож зараз розповім всі враження та подробиці. Вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про збалансований комп'ютер для ігор та роботи. Але переважно для ігор. Корпус одразу справив враження тим, що не намагається бути ігровим монстром, а просто має універсальний спокійний вигляд. Це чорний паралелепіпед зі скошеними гранями спереду, з охайним логотипом M S I і скляною бічною панеллю, крізь яку видно всю начинку. Підсвічування, до речі, зручно змінюється спеціальною кнопкою на корпусі від однотонних рішень до кольорових переливів, якщо хочеться, щоб П К виглядав як новорічна гірлянда. Корпус компактний, формату мікро A T X, тож його спокійно можна поставити навіть на стіл, і він не виглядатиме чужорідним елементом у кімнаті. Фільтр для пилу тут на магнітах, і це кайф. Зняв, протер та поставив назад. З повітряним потоком теж усе добре. Вентилятори розташовані раціонально, ще можна доставити два сто двадцятиміліметрових зверху. Проте навіть у стоковому варіанті відеопам'ять та процесор не перегріваються. На верхній панелі розмістили всі порти, які вам можуть знадобитися під час щоденного використання. Два U S B два крапка нуль, один швидкий U S B три крапка два Gen один, три з половиною міліметрові порти для мікрофону та навушників, кнопка Power, Reset і кнопка керування R G B. Єдине, чого особисто мені не вистачає, хоча б один U S B-C. Це відчутно, коли під'єднуєш сучасну периферію, але потрібний порт є лише в материнській платі позаду. В цілому воно ок, просто майте на увазі. Як на мене, корпус добре виконує свою роботу та має пристойний вигляд, тож його зовсім не потрібно кудись ховати. Переходимо під капот, де нас чекає все найцікавіше. Почну з відеокарти. За графіку відповідає GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ventus O C з дванадцятьма гігабайтами G D D R сім. Це вже п'ятдесята серія GeForce R T X, тобто маємо повний набір R T X технологій, трасування променів і нейронний рендеринг із D L S S чотири, новою багатокадровою генерацією кадрів M F G, оновленим Ray Reconstruction та Super Resolution на тензорних ядрах п'ятого покоління. У тисяча чотириста сорок p з D L S S чотири можна сміливо ставити високі чи навіть ультраналаштування. Взагалі D L S S – це набір технологій нейронного рендерингу, що підвищує F P S, зменшує затримку та покращує якість зображення. У TimeSpy я бачу під двадцять тисяч балів, у Steel Nomad п'ять тисяч триста тридцять вісім. У житті це відчувається як стабільна картинка без потреби щось детально доналаштовувати в параметрах ігор. Серцем збірки виступає Ryzen сім сімдесят сім двадцять на вісім ядер і шістнадцять потоків. Він спокійно тягне всі ігри, які я запускав, а ще дозволяє комфортно працювати у монтажці та рендерити відео у чотири К. У Cinebench R двадцять три маємо близько вісімнадцять тисяч чотирьохсот балів у мультиядерному і десь тисяча дев'ятсот балів в одноядерному тесті. Тобто тут для моїх задач запас продуктивності пристойний. Оперативка Kingston Fury двома плашками по шістнадцять гігабайтів типу D D R п'ять з ефективною частотою шість тисяч мегатрансферів за секунду, це реальні три тисячі мегагерц. Такі значення оператива видає не за замовченням, але активується воно максимально просто. У BIOS двома кліками вмикаю профіль Expo, і модулі працюють на заявлених шести тисячах мегатрансферів на секунду з правильними таймінгами та напругою, без додаткових ручних налаштувань. Оперативка від Kingston мені подобається, це перевірений часом бренд, та й ніяких питань до стабільності в мене немає і не було ніколи. S S D стоїть на P C I E три крапка нуль один терабайт. Для ігор та проєктів цього вистачає, але якщо хочеться відчутно швидших завантажень і копіювань, наступний крок при оновленні заліза очевидний. Ставимо P C I E чотири крапка нуль і забуваємо про очікування взагалі. Материнка від M S I додає зручності. Маємо Wi-Fi шість E, Bluetooth п'ять крапка три, нормальну обв'язку та й апгрейдити у такій базі комфортно. Ще й купа додаткових портів є. Блок живлення на сімсот п'ятдесят ват зі сертифікацією вісімдесят плюс Bronze тягне конфіг без сюрпризів. Якщо планувати апгрейд, можна подумати про Gold, але зараз проблем не бачу. Після години Hogwarts Legacy на ультрах нагрів тримається в межах адеквату. Процесору у середньому близько шістдесяти чотирьох градусів із пиком до вісімдесяти одного, відеокарта близько шістдесяти восьми з половиною градусів із максимум під сімдесят дев'ять. Підсистема V R M не лякає до шістдесяти чотирьох. Усе рівно та очікувано. Синтетику для загальної картини також провів. P C Mark десять показує понад вісім тисяч, Geekbench шість у мульти близько чотирнадцяти тисяч, а в графічних тестах OpenCL і Vulkan набігає майже дві сотні тисяч балів, що добре корелює з тим, що я бачив в іграх та монтажі. Тож начинка сприймається як розумний баланс без перекосу в один компонент та ще й з можливістю апгрейду. Переходимо до практики, бо саме ігри показують сутність цієї збірки. Я прогнав усе в два К тисяча чотириста сорок пі, і ось тут починається найцікавіше. В першу чергу це важка артилерія Hogwarts Legacy. Я виставив все на ультра, увімкнув трасування промінів з Ray Reconstruction і D L S S в режимі Quality. Для тесту обрав найнавантаженіший Hogsmeade, де завжди повно N P C. Картина така: без генерації кадрів збірка, чесно кажучи, ледве витягує. На вулиці бачимо тридцять п'ять сорок п'ять F P S. У приміщеннях трохи краще, шістдесят шістдесят п'ять. Грати можна, але це не те, чого чекаєш. Проте варто натиснути одну єдину кнопочку, вмикаємо Frame Generation ікс два, і починається справжня магія. На вулиці маємо стабільні шістдесят вісімдесят п'ять кадрів, а в замку лічильник легко стрибає до ста десяти ста двадцяти. Ось це вже зовсім інша розмова. Прогулянки школою магії стають плавними і ніяких ривків чи дискомфорту. Тепер Stalker два. Налаштування максимальні. Трасування променів Lumen R T увімкнене, D L S S активований. Без генерації кадрів маємо дуже гідні вісімдесят дев'яносто F P S. Але ж ми хочемо більше. З увімкненою генерацією середній показник злітає до ста сорока кадрів. Щоправда, лічильник помітно стрибає від ста тридцяти до ста шістдесяти, залежно від сцени, але на загальну плавність це майже не впливає, перестрілки мають вигляд чудовий. Далі Clair Obscur Expedition тридцять три. Тут я обрав пресет Epic з D L S S Quality. Навіть без генерації кадрів грати вже комфортно. сімдесят вісімдесят п'ять F P S у відкритих сценах і стабільні сімдесят у боях. Але з подвоєною генерацією ми отримаємо сто двадцять сто тридцять F P S на локаціях і сто десять у напружених боях. Керування миттєве, відчуття контролю повне. У Forza Motorsport ситуація інша. Тут генерації кадрів просто немає як опції. Я виставив максимальну графіку та увімкнув ray tracing. Результат стабільнісінькі сто двадцять п'ять F P S у середньому, більше ніж достатньо для плавних заїздів. Ну і Diablo чотири. Тут я увімкнув топовий пресет Ray Tracing Ultra. Без генерації кадрів сто двадцять сто тридцять F P S. А з генерацією це просто ракета двісті двісті десять кадрів. Дуже-дуже стабільно. Ідеально для рейдів та івентів, коли на екрані відбувається повний хаос. Хіба що, як завжди, сервери Blizzard можуть трохи зіпсувати враження. За шумом і температурою все культурно. Вентилятори не заважають, тротлінгу я не ловив. Тому виходить, що компік дуже і дуже спроможний. До того ж, для ігор, які підтримують цю технологію, можна увімкнути генерацію кадрів аж до ікс чотири, що робить зображення значно плавніше. Щодо цін, збірка на моєму огляді коштує приблизно шістдесят п'ять тисяч гривень, а ще в TeleMart продається вся лінійка M S I Dragon Lucky. Можна обрати конфігурацію під свій бюджет та задачі. Є варіанти з відеокартами від R T X п'ятдесят п'ятдесят до п'ятдесят сімдесят Ti, і процесори доступні різні, є як Ryzen п'ять, так і Ryzen сім. Системи вже налаштовані, протестовані і готові до роботи з коробки. Просто купив, поставив та граєш собі спокійно. Звісно, посилання залишу в описі, там же перевіряйте актуальні ціни та наявність потрібної конфігурації. Підсумовую, комп'ютер на сьогоднішньому огляді звучить абсолютно збалансованим від початку до кінця. Головне, що варто уваги, це впевнена продуктивність у тисяча чотириста сорок пі. Ігри граються плавно, без потреби щось підкручувати у параметрах. Друге, мені спокійно за температури. Під навантаженням усе тримається в межах адеквату, система не перетворюється на обігрівач і не змушує підкручувати звук в навушниках. Ну і третє, тут є простір для майбутнього апгрейду, якщо за два-три роки ви захочете чогось більшого. Тепер про те, що я б докрутив. Я б точно поставив швидше S S D на P C I E чотири крапка нуль, щоб ігри та проекти відкривалися ще швидше. Тож, кому б я порадив такий компік?
Тим, хто хоче ультра у два К вже сьогодні без заморочок, тим, хто стрімить чи монтує і не любить, коли комп відволікає від задач, і тим, кому не хочеться коперсатися з підбором комплектуючих особисто. А оскільки ми вже йдемо до новорічних свят, то варто нагадати, що такий комп'ютер, особливо на базі GeForce R T X п'ятдесят серії, це ще й чудовий подарунок. Тим паче, що завжди є інші конфігурації під будь-які задачі та бюджет. Звісно, якщо ваша мета — це нативні чотири К на максималках у найважчих тайтлах без D L S S або потрібні рекордні швидкості накопичувачів прямо з коробки, тоді варто дивитися на рішення класом вище. У всіх інших сценаріях ця конфігурація дає збалансований досвід, яким просто приємно користуватися. А що б ви додали чи змінили у цій збірці? А головне, чому? Пропоную ділитися вашими думками в коментарях під цим відео. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та вмикайте дзвоник. Це ваш внесок у розвиток якісного українського контенту, і я за це неймовірно вдячний. І не забудьте зазирнути в опис, там є посилання як на компік, так і на мій TikTok та Instagram, де я регулярно публікую різні класні вертикальні огляди та техноконтент. Тож підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!